П'ята раса, катаклізми і чи буде ядерна війна? На нашій землі вже були всесвітні потопи та ядерна війна. Вже було чотири кінця світу, а вірніше чотири кінця чотирьох попередніх цивілізацій. Ми п'ята цивілізація, тому деяким з нас, таким як я, сняться сни, і ми виходимо в астралі в ті часові проміжки, коли вже були кінці світу, катаклізми та повне зникнення людства. То що ми бачимо зараз в своїх сновидіннях про новий кінець світу? Чи є тут підказки для людства нашого часу? Ви мене часто питаєте, чи буде щось таке на планеті знову? Все вирішується кожного дня. Наші вищі я, ми на рівні душі приймаємо рішення, і воно змінюється. Остаточного сценарію немає. Нова ядерна війна, численні катаклізми. Багато з того, що ви бачите в снах, це події, в яких ви брали участь, коли були асурами, лемурійцями, атлантами і гіперборейцями. Звісно, не всі з нас. Тому й не всі це бачать. Частина людства слідує сценарієм квантового переходу і тому духовно розвивається, підіймає себе своїми руками на щабель вище. І що? Не побачить руйнації, а якщо й побачить, то зможе залишити три де реальність і перейти в п'ять де. Тому багато хто з вас зараз цікавиться саморозвитком, власною душею та намагається розвивати інтуїцію, медитувати і підіймати вверх власні вібрації. Вже турбота не лише про те, що я буду їсти, що вдягну та як розважусь на вихідних. Матриця поглинає, система пригнічує. І тим не менш є душі, які тримаються за щось невидиме, але те, що потроху впізнають, згадують і прокладають собі шлях на іншу сторону реальності. Інша частина людства робить не те, що треба для їх вищого я, колективної душі, з якої втілились і прийшли на землю. Егрегори, матриця, яскраві і водночас жахливі картинки земного життя їх поглинули. Вони гадають, що вони творіння цього світу, чи ще гірше, творіння божества, волю якого вони виконують. Раби, які бажають влади, і кожен на своєму рівні. Ви вже зараз, свідомо чи несвідомо, визначаєте власне майбутнє.